Жан Беленюк, народний депутат України, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби, чемпіон України з греко-римської боротьби цього року у Львові здобув у чині народного депутата Жан Беленюк цю нагороду.
Хотілося б.
Але поговоримо про міжнародну спортивну політику. От чи розділяєте ви мій оптимізм стосовно того, що цей вчинок Ольги Харлан може зламати цю таку, ну десь, мені здається, неприємну тенденцію? Вона і в боротьбі, до речі, я знаю, існує, що росіян потрохи допускають до змагань, говорять про участь в Олімпійських іграх, мовляв, спортсмени, вони вік їхній виступів короткий, а ми їм забороняємо. Що ви про це все думаєте?
Доброго вечора. На жаль, не розділяю.
Слава Україні!
Слава Україні, героям слава. На жаль, не...
Шкода, шкода, ну там, я би хотів цього, але...
Так, ми б усі хотіли цього, але, на жаль, ми живемо в сьогоденні і, розуміючи ті тенденції, які наразі відбуваються в міжнародному олімпійському русі, я особисто розумію, що вони будуть допущені, і Міжнародний олімпійський комітет робить всі свої кроки саме в сторону того, щоб саме в нейтральному статусі представники Росії та Білорусі мали змогу гіпотетично прийняти участь в Олімпійських іграх наступного року в Парижі. Тому прецедент з Олею Харлан, він показує більше, ну, з моєї точки зору, що росіяни хочуть використати <clears throat> подібні підходи, подібні провокації саме в своїх якихось корисних цілях, але, як ми бачимо, що ця провокація вона зіграла проти них і загалом проти Міжнародної федерації фехтування, яка дозволила собі подібні ну, неприємні історії, тому що я особисто не вірю в те, що і Оля Харлан з-поміж 100 учасниць, і напередодні Ігор Рейзлін теж з-поміж 100 учасників знайшли в першому колі саме собі опонента в вигляді так званого нейтрального спортсмена. Я думаю, що це було зроблено спеціально для того, щоб спонукати наших спортсменів піти на цю провокацію або подати руку і тим самим легітимізуючи їх на міжнародній арені, або якщо вони не подадуть руку, спеціально їх дискваліфікувати привселюдно, показуючи, що, мовляв, українські спортсмени не розділяють олімпійських цінностей і всі фундаментальні принципи, які прописані в Олімпійській хартії. Але їм це не вдалося. Ольга напередодні домовилася про те, що Вона вийде тільки в тому випадку, якщо в неї буде можливість не тиснути руку своїй опонентці. Їй це пообіцяли, але тим не менш намагалися, і в принципі в них вийшло, тому що вона була дискваліфікована саме з турніру індивідуального, і в них вийшло все ж таки вибити її з цих змагань. Дуже добре, що підключився Міжнародний олімпійський комітет і надав їй можливість бути присутніми на майбутніх Олімпійських іграх. І <clears throat> прийшли до тями самі представники Міжнародної федерації, які допустили її до змагань в командному турнірі, тому що це дійсно ганебна історія, яка точно не зіграє на руку цій структурі міжнародній.
А взагалі, от скажіть ви мені, і ти, Віталію, ти в цьому більше розбираєшся, а є якась можливість впливати на ці міжнародні спортивні інституції? Взагалі вплив на них якийсь є? Тому що, ну, я розумію, що гроші велику роль відіграють, але все ж якийсь світовий порядок, він повинен змінюватися в таких умовах війни, в яких ми зараз живемо. Це щось непересічне в 21 столітті.
Ну, Наталя, по суті, підвела мене до питання наступного, Жану. Проте в нас же в спортивному середовищі вічно ця дискусія, чи достатньо і правильно себе веде там умовно Міністерство спорту України. Там спочатку, типу, заборонили виступати на змаганнях, де допускають росіян. До речі, з боротьбою також були нюанси. І багато там зразу, ну, думки розділилися, що з одного боку, а чим винні українські спортсмени, що Міжнародна федерація допускає росіян, чому вони не можуть туди їхати? Тобто от роль українського спортивного чиновника, якщо так узагальнювати, як можна її оцінити в даному контексті і його можливості впливу на міжнародні федерації?
Ну, я критикував подібне рішення з приводу недопущення наших спортсменів, тому що це пагубно впливало на український спорт загалом. Добре, в нас неприємний момент був пов'язаний з тим, що Міжнародний олімпійський комітет надав нові рекомендації, які дозволяють саме нейтральним спортсменам долучатися до міжнародного спорту. Але я вважаю, що це популістичне рішення заблокувати наших спортсменів. Тобто ми маємо абсолютно якби ситуацію, яка була на користь України, її догори дригом перевернули, і тепер українські спортсмени сидять вдома і дають абсолютно всі можливості використовувати медійний майданчик спортивний на увесь загал для російських спортсменів і не користуючи цією можливістю доносити правильні проукраїнські наративи на увесь загал, розповідаючи те, що коїться в нашій країні безпосередньо. Чого вартий тільки кейс самої Ольги Харлан, яка Своїм одним <clears throat> цим жестом вона сколихнула абсолютно весь світ. Весь спортивний світ стояв цілих 2 дні на вухах з приводу того, що вона зробила. Я впевнений, що <clears throat> подібні рішення, які стали на користь України, вони були в першу чергу якби від того, що був абсолютно світовий резонанс, коли людина виходить в чесному протистоянні, виборює перемогу, а її ще ганебно після цього просто знімають зі змагань, знаючи, що це єдиний її шанс відібратися на Олімпійські ігри. Розумієте? І звісно, що всі спортсмени були <clears throat> в шоці від такого рішення, і той тиск, який відчула Міжнародна федерація фехтування, він точно зробив свою справу. Ось я не дотичний до роботи Міністерства молоді та спорту і Національного олімпійського комітету. Мені важко коментувати, що було зроблено з їхньої сторони. Вони, в принципі, самі справляються з тією комунікацією, там розповідаючи, що вони зробили. Ось, але я впевнений, що не будь цього резонансу, звісно, що було б важко якимось чином переломити на користь України саме цю історію. Дуже добре, що все ж таки адекватні спортсмени, міжнародна олімпійська спільнота долучилася до цього. І все ж таки всі принципи фейр-плей, вони були якби встановлені, і справедливість, хоча б в якійсь мірі, вона все ж таки налагодилася.
Ну, до речі, не тільки от Ольги Харлан зараз був кейс, можливо, менш помітний, але і Еліна Світоліна зараз в цьому контексті проводила дуже хорошу спортивну пропагандистську роботу, коли не потискала руки, і коли там навіть її десь освистували на тенісних міжнародних турнірах, і вона там давала прес-конференції, що, типу, ну, мовляв, я батьківщиною точно торгувати за якісь там овації не буду. Я, знаєте, одне питання хотів до вас задати, як до діючого спортсмена. Ви вже десь для себе моделювали ситуацію, коли вам доведеться на міжнародних змаганнях, можливо, зустрітися з представником, ну, як там будуть писати в титрі, нейтральної країни, але ми ж все розуміємо.
Дивіться, я почну з початку, з приводу Еліни Світоліни. Так, ми точно розуміємо, що це була правильна позиція, але на той момент, коли вона виступала, саме цікаве, що тоді була заборона національним збірним виступати на міжнародній арені. І звісно, що така ситуація, коли хтось з українських спортсменів виступає, добуває перемоги, і в той же момент безпосередньо інші мають змогу, точніше, одні виступають, а інші не мають змоги виступати, то це точно було неправильно. І я говорив, що рано чи пізно буде перегляд цієї постанови, і все ж таки наші спортсмени мають мати змогу їздити на змагання. З приводу З приводу ситуації, яка стосується мене особисто, сьогодні наша Національна федерація боротьби, вона збиралася, я не знаю поки що результатів цих зборів, вони проговорювали ситуацію, пов'язану з тим, як нам бути в майбутньому, яким чином нам реагувати на ці виклики, і тому що попереду нас чекає відбірковий ліцензійний чемпіонат світу в Сербії. І, звісно, що велика вірогідність, що українські спортсмени будуть пересікатися з так званими нейтральними спортсменами з країн терористів. І через це, я думаю, що повинна бути робота безпосередньо з Міжнародною федерацією боротьби для того, щоб пояснювати, що ми ніякому випадку не зможемо потискати один одному руки, тому що наразі в нас існує дискваліфікація за подібні прояви так званого так званої неповаги до свого опонента. І тому що в фехтуванні вони потискають руку вже після матчу, а у нас потискання руки і перед матчем, і після. Тобто, якщо спортсмен не захоче потискати її перед матчем, матч просто не буде проходити. Тобто, і одразу він отримує дискваліфікацію. Тому це для нас вкрай важлива історія. І взагалі наша поведінка пов'язана з тим, яким чином себе вести з представниками Росії, чи виходити на сутичку, чи не виходити, сьогодні буде обговорена на цій зустрічі. І я думаю, що але кожен спортсмен більш ніж впевнений на самих змаганнях може для себе прийняти рішення взагалі не виходити проти них, зважаючи на свою там якусь громадянську позицію. Якщо вона така от категорична, то він вирішить для себе не брати участь в цьому протистоянні, до прикладу, і має на це абсолютно всі права.